Анатолій Валевський. Торішня підкова. Кажуть, знайти підкову – це на щастя та удачу. Так стверджує старовинне повір'я, яке існує в народі й донині. Так це чи ні, стара підкова не знає. Але в тому, що їй особисто дуже пощастило, вона певна абсолютно. Це сталося минулого року, коли фермер Трохим знайшов її на свіжій ріллі. До цього підкова багато років пролежала в землі без жодної надії знову побачити сонячне світло. Колись дуже давно вона злетіла з кінського копита та так і залишилася лежати, бо ніхто не став її шукати. Стара була і стерта. Дощі та роки зробили свою справу. Підкова пішла в землю та впала у сплячку. Але навесні минулого року сталевий плуг вирвав її з забуття та виніс на поверхню. Трохим підібрав стару підкову, очистив від іржи і навіть протер олією, щоб більше не іржавіла, а потім зі словами «На щастя!» повісив на цвях у сухій затишній коморі. Підкова так і не зрозуміла, кому адресувалося це побажання, чи їй, чи самому Трохимові, але була йому вдячна і вважала себе найщасливішою підковою на всьому білому світі. Вона й не підозрювала, що фермер думав те саме про себе. Адже з того часу справи в нього пішли вгору, все залагодилося, і в сім'ї поповнення, і врожаї хоч куди. Навіть стара груша перед будинком, яка вже зовсім усохла, раптом прокинулася до життя і знову почала плодоносити, та так, що сусіди тільки дивувалися. Груші одна в одну, соковиті, медові, просто смакота. І гарячі червоні маки все літо на подвір'ї цвітуть. Краса. Одним словом, життя вдалося.